Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято в країні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знов стоїш ти нині. Свято Покрови, День козаків і сучасних українських захисників. Тільки веселитися, тільки жити, лиш би війну кляту спинити.
Моя країна дякує тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій, чекає небо, мирне голубе. Ми віримо, його ти відвоюєш. Ми просимо тебе, лиш бережи себе. Герої, треба нам живими, чуєш?
Я варенички з мамою ліплю, щоб захисник не був голодний мій. Вони поїдуть на передову, козак не має йти голодний в бій.
Спасибі, любі наші захисники, що можемо на кухні ми стояти та з любов'ю випікати пироги, покрову пресвяту величати. Шана і слава захисникам України! Слава Україні!
Спасибі вам, захисники, що комбайнери хліб якось зібрали. Голодна не буде країна таки. Хліба ціну цьогоріч пізнали.
Моя країна матиме хліб сіль, мій захисник, не будеш ти голодний. У нас з тобою спільною є ціль, її не знищить ворог жодний.
Я мрію вже про зустрічі з тобою, мій захисник, моя надія й віра. Скоро ти вернешся переможцем з цього бою. В тебе вірить наша Україна.
І ми тебе зустрінем з хлібом сіллю, і переможну пісню заспіваєм, і будуть радість, зустріч і весілля. Спасибі, що надію маєш.
Спасибі вам, скажу, захисники, що урожай картоплі вже зібрали. Ми овочі склали у мішки, на фронт другий хліб відправляли.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банки ховати. Приймай від мене овочеву допомогу. Голодні не будуть на фронті солдати.
Та вірю і в Бога буду молити, щоб ця передача була остання, щоб швидше ці банки тобі спорожнити. Нас переможно чекає світання.
Молюсь за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Прошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у школу збиратись, хоч дистанційно уроки я вчу, заради перемоги я буду навчатись.
Спасибі тобі, мій захиснику і мій тату, що вишиванку нині приміряю, в день перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що це іграшка, що він не справжній. Але я маю мрію таку бути, як ти, відважним.
Спасибі тобі, що нас захищаєш. Якби ці іграшки справжніми були, я все зробив, і ти прекрасно знаєш, ми б цю зброю тобі передали.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я маю можливість гроші збирати. Вже небагато я допоможу. Можливо, ще один тепловізор придбати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюсь, хобі розвиваю, тобі допоможу, грошей назбирати намагаюсь.
Комусь потрібні будуть ці роботи, продам я їх лиш ради З С У, і неважливо, для якої роти. Я в перемогу свою частинку внесу.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тепер ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я це доведу. Ти повертайся, бо я тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість вшанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
День захисника сьогодні б відзначав, а ти, наш герою, в домовині. Своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі. Спасибі, герою, мій захиснику, своїм життям до неба дорівнявся. А я у тебе нині попрошу, щоб за Україну більше не боявся. Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більша, як безмежність.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за мир, за правду, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну. Вони всі не дарма козацького роду.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. І ми переможну пісню заспіваєм. Слава Україні!
Герої переможуть!
Герої переможуть!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.